Чудова колядка Аннетте Амргайн. Білочка Плямка раділа, що знову повернулася до лісу. Вона поранилася і через це кілька тижнів прожила із людьми. Але тепер лапка загоїлася. Що найперше Плямці хотілося привітатися зі своїм любим другом ведмедем, проте з барлогу лунало лише гучне хропіння. «Ой-ой, він уже спить», – пробурмотіла Плямка. «Добре, що ти повернулася. Ведмідь страшенно хвилювався за тебе», – розповів малий кабанчик. Він хотів відсвяткувати з тобою Різдво і усе прикрасив, а ти все не приходила. Тож він упав у зимову сплячку. А щороку, за кілька днів після того, як ведмідь лягає спати, до нас приходить різдвяний дід. Гайда його зустрічати. Ой, а я завжди прогавлювала різдвяного діда. Так ти ж, напевно, була зайнята, шукала горіхи, припустив кабанчик. Він навідується до нас, перш ніж піти із подарунками до людей, а його олені несуть мішки з морквою, горіхами та іншими смаколиками. На плечі у діда зазвичай сидить пташка. Біля годівниць вона злітає у повітря і кличе нас до столу. Звучало це прекрасно. Плямці захотілося неодмінно приєднатися. Як чудово, що ти повернулася, зрадів олень і пропхав голову між гіллям. Чи сподобалося тобі серед людей? Вони були дуже милі, а як у них гарно перед Різдвом. Усі щось майструють, розвішують гірлянди та кольорові кульки і багато печуть. А після того для мене завжди залишалися горішки. А ще вони вчили колядки та віршики. Ними люди подякують різдвяному дідові, коли він приїде. Ви теж йому дякуєте? Олень знічено опустив погляд і відповів. Ні, ми ще ніколи йому не дякували. Але ж яка чудова ідея! Розпитаймо інших, як нам потішити різдвяного діда. Вони помчали вперед, вигукуючи на бігу. Ходіть усі на лісову галявину. Незабаром там зібралися усі лісові звірята. На гілках лисих кущів повсідалися пташки. Видра і бобер визирали зі струмка, прилетіли навіть чорні лебеді. Узимку вони ніколи не відлітали на південь до вирію. Різдвяний дід роками приходить у наш ліс, вигукнув олень. А ми ще ніколи не дякували за його дарунки.
Плямка ще раз пояснила, як саме дякують різдвяному дідові люди, і закликала. Пропонуйте, що можемо зробити ми? У вас точно чимало ідей. Ми можемо скласти шиї сердечком, відповіли чорні лебеді. А ми можемо намалювати у небі візерунок, запропонували горобці. А ми вміємо перекидатися, вигукнули малі лисенята. Плямка вилізла оленю на роги, щоб її було краще видно, і сказала: Це чудові ідеї, але нам потрібно зробити щось разом. А що, як ми заспіваємо колядку? Колядку? А ти знаєш якусь? Поцікавився олень. Почула гарну від людей. Вона називається «Завтра прийде різдвяний дід», відповіла білочка. Завтра? Не годиться. Коли ми співатимемо йому, різдвяний дід уже буде тут, заперечив єнотик Пак. Тоді просто співатимемо нині замість завтра, запропонував хтось. Точно, ми змінимо слова, погодився Пак. Нам однаково доведеться їх змінити, щоб вони пасували звірятам. Але хто з нас уміє писати вірші? Запитала Плямка. Ніхто не відповів, і тоді вона запропонувала. Я можу спробувати. Білочка сама не знала, де набралася такої сміливості. Проте мені на це знадобиться щонайменше день. Тут озвався дятел. А я можу диригувати хором. І з цим усі погодилися і домовилися знову зустрітися на галявині наступного вечора, щойно стемніє. Плямка тинялася туди-сюди гілкою, вона намагалася написати вірші для пісні. Але це було так складно. Білочка промовляла вголос відомий текст, тоді складала докупи нові слова і одразу їх забувала. Від розпачу вона вигукнула: «Ні, я не зможу. Ох, я ніколи не зможу цього зробити». Аж тут із барлогу висунув голову ведмідь. Він поцікавився. Хто там заважає мені спати? Я, відповіла Плямка. Ведмідь потер очі й заревів. Ти знову тут! Від щастя він затанцював навколо крихітної білочки. Почувши, чому його подружка Плямка так сумнівається у собі, ведмідь перепитав. Великий хор співатиме для різдвяного діда? Я теж хочу приєднатися. А ти не вішай носа. Складемо вірші разом, удвох нам це точно вдасться.
Вони пішли до ведмежого барлогу та всілися за стіл. Ведмідь узяв ручку й папір, Плямка заспівала колядку, як це робили люди, а тоді друзі взялися шукати інших слів, які пасували б звірятам. Вони хихотіли й дуркували, напружено думали та знову перевіряли, як звучить їхня версія. Як чудово, що ведмідь знав грамоту. Так вони не забували, що вигадували, і незабаром записали цілу колядку. Плямка вивчила її на пам'ять. Наступного вечора, щойно стемніло, білочка побігла на велику галявину. Вона мусила заспівати свою колядку звірям і так хвилювалася. Знову влаштувавшись на оленячих рогах, де всі могли її добре бачити, Плямка відчула, як тремтять колінця. Зрештою вона заспівала. Нині йде різдвяний дід, подарунків несе міх. Ти заходь до нас хутчіш, зготували ми куліш. Дід з мішка враз дістає мед, насіння запашне, ягоди, горіхи, біб і домашній свіжий хліб. Діду, дякуємо ми, всього стане до весни. Будьте чемними, і я знов з'явлюся до Різдва. Слухачі заголосували і радісно заплескали в долоні. Плямка страшенно зраділа. Ти чудово впоралася, похвалив її олень. Мені ведмідь допомагав писати вірші, скромно відповіла білочка. Звірі до темної ночі вчили колядку та щовечора зустрічалися на репетиціях. Різдвяного ранку всі звірята зустрілися на галявині й чекали. За цими репетиціями ми забули про дещо важливе, пригадав олень. Нам слід вирішити, кому цього року випаде честь сидіти у різдвяного діда на плечі та скликати звірів на святкову вечерю. Плямко, може, ти хочеш? Але ж я не пташка, заперечила білочка. То й що? Ти можеш стрибати з гілки на гілку і кликати до столу. Ти ж така моторна і заслужила. А вже ж їй цього хотілося. Плямка не могла повірити у власне щастя. Аж тут у небі показався різдвяний дід. Його сани, запряжені оленями, приземлилися простісінько на галявину. Дятел постукав дзьобом по стовбуру дерева, здійняв крила, як справжній диригент, і гукнув. Раз, два, три, почали! Пташки дзвінко защебетали, видри запищали, а свині так голосно зарохкали, що слів колядки було майже не розібрати. Та різдвяному дідові це не заважало, він тішився і похитував головою в такт.
Коли колядка закінчилася, дід вигукнув: «Оце так несподіванка! Такого я ще ніколи не бачив. Щиро-щиро дякую! А тепер ходіть розбирати подарунки. Плямка вилізла різдвяному дідові на плече. Тепер була її черга братися до роботи. Кому до смаку солома, приходьте до розлогого дуба. Різдвяний дід прилетів, крикнула вона. Так само Плямка оголосила про буряк, моркву, кукурудзу та все інше. А коли надійшла черга подарунків для видр, білочка попросила: «А можна й мені кинути у воду рибку?» «А вже ж, Плямко!» Вони швиденько роздали усі смаколики, і різдвяний дід попрощався. Ще раз погладив білочку по хутричку, а тоді обережно посадив її на гілку і помчав на своїх санях до людей. Звірі посмакували гостинцями та, не змовляючись, знову зійшлися на галявину. Вони розповідали історії, гралися та співали. І це було найкраще Різдво з усіх, що вони святкували. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!